Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. Урядом прийнято енергетичну стратегію України до дві тисячі п'ятдесятого року. Кабмін ухвалив рішення про реорганізацію Д П НАЕК «Енергоатом». ВАО АЕС провела місію підтримки з бенчмаркінгу для наших атомників. На ХАЕС визначили кращі підрозділи з охорони праці. У спортивному комплексі відбувся благодійний турнір з художньої гімнастики. Подробиці далі. Уряд схвалив енергетичну стратегію України до дві тисячі п'ятдесятого року. Нею передбачається досягнення вуглецевої нейтральності енергетичного сектору у визначений термін, зокрема й за рахунок атомних технологій. У Міністерстві енергетики України наголосили, що відповідні цілі будуть досягнуті завдяки розвитку сучасної та безпечної атомної генерації, відновлюваних джерел енергії, модернізації, автоматизації систем передачі та розподілу. В документі, поміж іншого, враховано посилення ролі енергетичної безпеки та зміцнення стійкості енергосистеми, наявність новітніх технологій, зокрема виробництво та використання водню, впровадження малих модульних реакторів, а також установок зберігання енергії. Президент «Енергоатома» Петро Котін наголосив на тому, що розвиток вітчизняної атомної галузі – це запорука безвуглецевого майбутнього нашої держави. І додав, «Енергоатом» продовжує працювати над новими проєктами передових ядерних технологій, від яких у цей складний час залежить енергетична безпека України. Уряд підтримав рішення щодо запуску корпоратизації «Енергоатома». Кабінет міністрів України реорганізував Д П НАЕК «Енергоатом» шляхом перетворення в А Т Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом», сто відсотків акцій у статутному капіталі якого належать державі та не підлягають приватизації або відчуженню в інший спосіб. Також Кабмін утворив комісію з перетворення «Енергоатома» та затвердив її склад, встановив строк для заявлення кредиторами своїх вимог до підприємства і утворив інвентаризаційну комісію. Як зазначив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, «Енергоатом» – один з найбільших операторів АЕС в Європі. Компанія стратегічно важлива для енергетичної безпеки держави. Приводимо її до міжнародних стандартів корпоративного управління. При цьому зберігаємо у власності держави сто відсотків акцій підприємства. За словами прем'єр-міністра, у підсумку це підвищить ефективність управління, залучить додаткові кошти на реалізацію нових проєктів та посилить енергетичну незалежність держави. Українські атомники обмінялися досвідом з європейськими колегами. На запит Хмельницької АЕС Всесвітня асоціація організацій, що експлуатують АЕС, провела місію підтримки з бенчмаркінгу щодо стану протипожежних бар'єрів на АЕС. Метою такого різновиду місій підтримки ВАО АЕС є опанування позитивних практик виконання робіт із зазначеної теми на підприємстві іншого члена асоціації. Протягом тижня фахівці нашої станції спілкувалися та переймали досвід працівників служби пожежного захисту Іспанської АЕС. двадцять восьмого квітня відбулася заключна нарада місії підтримки. Учасники заходу в режимі відеоконференції поділилися напрацюваннями з керівництвом ХАЕС. Атомники Іспанії відзначили цінний досвід українських колег для застосування на АЕС «Вандельос».
Перемога – це спільна робота мільйонів людей. Нетішинські атомники від початку повномасштабного вторгнення перерахували силам оборони України вже понад сто шістдесят мільйонів гривень власних коштів. З березня завдяки тісній взаємодії адміністрації підприємства, профкому, волонтерів та військових запрацювала нова система надання допомоги підрозділам Зе Ес У. Відтак, за кошти працівників ХАЕС та Пе Пе О Д П НАЕК «Енергоатом» волонтери мають можливість закупляти необхідне обладнання для наших оборонців та надавати їм адресну допомогу. В рамках даного проєкту для одного із спецбатальйонів атомники передали три тепловізори та сім приладів нічного бачення. Ще два військовослужбовці отримали квадрокоптери Mavic три Т, щоб мати можливість відстежувати ворога вдень та вночі. А надані термінали Starlink та дві зарядні станції EcoFlow та додаткові батареї до них допомагатимуть бійцям ще однієї частини на передовій. Працівники В П ХАЕС не припиняють надавати підтримку військовим та наближають нашу спільну перемогу. На Хмельницькій АЕС визначили кращі підрозділи з охорони праці за підсумками дві тисячі двадцять другого року. Цей масштабний захід допомагає визначити рівень знань і практичних навичок персоналу ХАЕС з питань охорони праці та мінімізувати виробничі ризики чи небезпеки. Під час конкурсу перевірялися промислово-санітарний стан приміщень, устаткування та інструментів. Комісія звертала увагу на наявність документації та наочні засоби з охорони праці. Також враховувалась відсутність виробничого чи невиробничого травматизму, безпечне провадження робіт. Переможцями у своїх групах стали цех ТАВ, вентиляції і кондиціювання, відділ соціальних об'єктів та управління виробничо-технічної комплектації. Напередодні в рамках заходів до Всесвітнього дня охорони праці були нагороджені і переможці конкурсу рефератів. Перше місце здобула Олена Брідіхіна, друге і третє місця посіли представники цеху теплової автоматики та вимірювань Вадим Чуб та Ігор Ткач. Черговий конкурс для школярів зони спостереження «Атомна енергетика і ми» стартує на Хмельницькій АЕС. Усі охочі можуть подати свої творчі або наукові роботи для участі у двадцять дев'ятому дитячому конкурсі. Головна мета – поглибити знання дітей та молоді про атомну енергетику, а також сприяти у виборі їхньої майбутньої професії. Роботи на конкурс «Атомна енергетика і ми» школярі можуть подавати за двома напрямами. Це можуть бути як наукові реферати, так і творчі доробки. Роботи учасників будуть прийматися в інформаційному центрі В П Хмельницька АЕС до першого жовтня цього року. І до новин спорту. У спортивному комплексі відбувся благодійний турнір з художньої гімнастики. двадцять дев'ятого квітня у стінах спортивної зали свої вміння демонстрували спортсменки з Хмельницької, Рівненської, Волинської та Львівської областей. Нетішин представили гімнастки спортивного клубу «Золота осінь». Загалом у турнірі взяли участь близько двохсот спортсменок. І поки наймолодші учасниці роблять лише перші кроки у цьому граційному виді спорту, виступи старших гімнасток вражали складністю та майстерністю виконання. Під час церемонії нагородження заступник генерального директора В П ХАЕС Володимир Гуць привітав учасниць та висловив слова подяки захисникам України, завдяки яким діти можуть брати участь у таких спортивних заходах.
Представниці кожної з команд отримали невеликі подарунки за волю до перемоги від Хмельницької АЕС. Зібрані під час благодійного заходу кошти у сумі десять тисяч гривень організатори передали волонтерам для допомоги бригаді аеророзвідки. Це був огляд тижневих подій на Хмельницькій атомній електростанції. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках В П ХАЕС у соцмережах. Не забудьте натиснути лайк під цим відео та підписатись на наш канал, аби не пропустити найважливіші новини. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!